Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби, до нас доєднується. Пане Анатолію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну от, мабуть, давайте почнемо все ж таки от з цієї нової заяви Лукашенка про можливість передати Путіним йому «Орешника». Як ви розцінюєте відповідну вірогідність, пане Анатолію?
А давайте спитаємо, що сталося з тою ядерною зброєю, котру отримав Лукашенко до цього. Тобто вона вже не діє, вона вже не лякає. Тому, знов-таки, я думаю, що це здебільшого підняття ставок з боку Російської Федерації і залучення до цього Білорусі для того, щоб створювати більше паніки. Тому що, знов-таки, треба зрозуміти, що я постійно про це кажу і буду казати, що треба боятися іскандерів, треба боятися ракет Х-101. Давайте згадаємо, що було з уламками, павшими з тих ж самих балістичних ракет в Києві під час обстрілу нещодавнього. Давайте згадаємо, що було при ударі ракети Х-101 по дитячій клініці Охматдит. Тому тут, в принципі, треба зрозуміти, що всі ці лякалки Путіна, буцімто якоюсь ракетою, яка не потребує ядерного заряду, насамперед це просто лякалки. Почнемо з того, що в принципі ми бачимо деякі елементи, які виробляються, наприклад, тими ж самими компаніями або державними компаніями, які свого часу удачно приземлили модуль Луна-25 російський, який там зустрівся дуже швидко з Луною. Тому, в принципі, є купа запитань взагалі на спроможності Росії виготовляти високоточну зброю. Нещодавні масовані обстріли здійснюються крилатими ракетами зі старими радянськими двигунами від Х-55. Тобто ми кажемо про те, що ракети Х-101 використовують старі двигуни від Х-55. Чим воює Російська Федерація? Російська Федерація воює іранськими дронами, китайськими FPV-дронами, корейською балістикою. Тобто ми кажемо про те, що власної зброї дедалі стає менше. Ми бачимо автомобільний парк, який є у Російської Федерації. Тому включається пропаганда, і давайте згадаємо доктрину Герасимова, яка і передбачає саме інформаційний тиск на держави, але знову-таки, повертаючись до основного питання, тут повинна бути реакція Європи, тут повинна бути реакція Сполучених Штатів. Те, що Сполучені Штати заявили про те, що буцімто вони випробували перехоплення міжконтинентальної ракети своїми засобами, це є захист Сполучених Штатів. Те, що вони зазначили, що в Польщі відкрита стаціонарна система, яка може перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети, це ж знов-таки захист Європи. Але де реакція щодо України? Тобто де розширення можливості використання західної зброї по російській території для того, щоб унеможливити, наприклад, подальші пуски з того ж самого Капустіного Яра Орєшніка, тому що, наприклад, що по Капустіному Яру, мабуть, працювали західною зброєю, перетворили це цей полігон в суцільний там перекопаний якусь ділянку місцевості. Тому дуже багато питань до наших західних партнерів. Залишаємося ми зі своєю зброєю і зі своїми намірами захищати себе самостійно.
Маленьке уточнення. От, а коли ви кажете, що треба задатись питанням, а що стало з тою ядерною зброєю, яку начебто Путін передав Лукашенку, а у вас є відповідь для себе на це запитання? Що, ну, дійсно, а що з нею?
Ну, це тактична ядерна зброя, яка використовується з тактичних літаків, тобто вона може бути використана при зальоті авіації на ту точку, куди треба скинути цю авіабомбу з ядерною боєголовкою. Тобто ми кажемо про те, що це не дієвий інструмент, якщо його використовувати з великої відстані, тому що, знов-таки, це треба залітати авіації, а в умовах посиленої сили системи протиповітряної оборони України це неможливо. Чому Росія, наприклад, використовує стратегічну авіацію для нанесення ударів? Тому що вони бояться залітати на територію України. Безумовно, треба зазначити, що в принципі російська тактична авіація в прифронтовій прикордонній зоні відчуває себе дуже вольготно. Але, тим не менш, глибше вони бояться залітати.
А коли ми говоримо про можливості, повертаючись до Орешника, так, знову ж таки, те, про що ви сказали про можливості перехоплення. От сьогодні, до речі, видання «Більд» з посиланням на секретну доповідь, начебто, німецького міністерства закордонних справ, написало, що, ну, насправді перехопити Орешник, такі ракети, як Орешник, неможливо перехопити там ані Петріотом, ані будь-чим іншим. Кажуть, що можливе перехоплення буде швидше просто вдалим пострілом. Так от, ну, є, ну, все ж таки вірогідність того, що ці орешники можна збивати чи ні?
Є вирогідність, що ці орешники можна збивати, тому що це міжконтинентальна балістична ракета. В світі є близько 7 систем, які можуть це робити. До них входять системи такі, як Arrow ізраїльська або THAAD американська. До речі, нещодавно THAAD система була передана до Ізраїлю як посилення сил протиповітряної оборони. Знов таки, тут треба зрозуміти, для перехоплення даного типу ракет треба перехоплювати їх поза атмосферному середовищі. Тобто ми кажемо про те, що засоби ураження, які перехоплюють даний тип ракет, повинні мати додаткові двигуни, які скеровують її в точку безпосередньо в ракету. І тут треба зрозуміти, що це кінетичне знищення, тобто безпосередньо влучання в ракету. Не з класичної системи протиповітряної оборони, коли підривається поряд якийсь вибуховий елемент, створюючи там хмару шрапнелі, яка пошкоджує і знищує. Ми кажемо про перехоплення саме балістичних ракет з балістичної траєкторії. Тут вже є кінетичне знищення. Там, в принципі, так, як працює Patriot PAC 3, але він працює в межах, не поза межами, тобто, кажемо, повітряного простору. Тому тут треба зрозуміти, що потрібно використання інших систем, інших ракет, які б перехопили поза атмосферою.
Якщо говорити тоді там загалом про там не тільки двигуни, про компоненти, так, з яких вони складають, чи, ну, не знаю, чи планують складати ці орешники. Ця інформація Financial Times про те, що, ну, начебто так само при їх виробництві використовують якісь західні складові. Чи можна, пане Анатолію, якимось чином, ну, по-перше, чому це можливо досі, так, і чи можна якимось чином остаточно росіянам перекрити кисень в цьому, чи все одно вони, ну, будуть знаходити якісь альтернативні варіанти?
Альтернативні варіанти вони знаходять. По-перше, треба зазначити, що велика кількість станків металообробляючих, трьохкоординатних, п'ятикоординатних, які не мають під собою там подвійного призначення, досі працюють в Російській Федерації і обновляється програмне забезпечення, і при цьому ніхто не накладає на них санкції, тому що воно не є буцімто для виготовлення будь-якої зброї. Хоча насамперед треба зрозуміти, що ці ж саме трьохкоординатні, п'ятикоординатні станки можуть бути використані для виготовлення модулів МПК для крилатих авіабомб. Тобто, в принципі, в Росії більшість, так би мовити, цих станків – це все, що було передано або придбано за кордоном. Власних своїх практично немає. Є Китай, є Європа, є Сполучені Штати. Ну, давайте згадаємо взагалі історію Радянського Союзу, коли більшість заводів було побудовано тими ж самими американцями. Тому, знов-таки, повертаючись до основного питання, так, насправді, Росія активно використовує велику кількість західних компонентів своєї зброї. 90 або 80% – це західний компонент. Більшість з Сполучених Штатів. Знов-таки треба зрозуміти, Європа жаліється на те, що росіяни глушать GPS в акваторії Балтійського моря. Але при цьому казахські компанії закуповують обладнання у німецьких компаній, які займаються виробництвом там деяких радіокомпонентів, той же самий Руденшварц, які потім закуповують, канадські компанії закупають там підсилювачі, генератори, і все це потім через Казахстан попадає безпосередньо вже на територію Російської Федерації, де імплементуються в ті ж самі Борисоглебські і інші засоби радіоелектронної боротьби, котрі потім їдуть в Калінінград і далі заважають європейським літакам літати. Тому тут насправді дуже дивна ситуація відбувається з тим, що більшість компаній все ж таки обходять санкції. Тобто ми бачимо, як Казахстан активно допомагає, причому допомагає і за рахунок фінансового сектору, тому що ми бачимо, що росіяни відкривають активно в банках казахських картки і користуються по всьому світу. Так і щодо інших питань. Да, зрозуміло, що є певні обмеження, коли, наприклад, ми бачимо, що в шахедах з'явились китайські двигуни. В шахедах деяка електроніка змінюється на китайську. Тобто позбавляється можливості отримання певних західних компонентів американських. Але тим не менш, все одно Росія буде це робити, тому що без цих компонентів вона не зможе воювати. Давайте пригадаємо те, що за цей рік Росія отримала 28 літаків зі всього світу, там Боїнги, Ембраєри, тобто ці ті літаки, які вони пригнали собі через треті країни, або розібравши їх, або прилетівши через треті країни. Тобто Росія і далі обходить санкції. І це є головною проблемою. Тому тут я би зазначив, я би, наприклад, навів би тому самому Трампу приклад тої інфографіки, яка була оприлюднена, що близько там 70% з тих 80 або 90% того компонентів західних, це компоненти, які отримані Росією зі Сполучених Штатів. Тому Сполученим Штатам або ви закручуючи гайки, або включаєте спецслужби, які починають вишукувати ці компанії, які доставляють до Росії ці компоненти, або ви нам даєте зброю, і ми за методом знищення цих підприємств виходимо на нульову спроможність Росії випускати зброю. Знов-таки наголошую, знищення виробничих підприємств, ні, тобто там, де знаходиться робоча конструкторська документація, еталонні зразки, призведе до втрати можливості випускати будь-що Російською Федерацією. Тому що саме після розпаду Радянського Союзу була втрата великої кількості робочої конструкторської документації, після чого Росія зараз не може будувати ані Ту-160, ані Ту-95, ані Ту-22М3. Тобто ми кажемо про те, що більшість літаків вони не можуть будувати, не можуть будувати двигуни деякі авіаційні, у них з цим проблема дуже серйозна, тому що Сухой Суперджет МС-21 передбачали експлуатацію американських і французьких двигунів. І от в цьому є ахілесова п'ята Російської Федерації.
Пане Анатолію, ну але можливо навіть ми з вами про це говорили, коли тільки перший був оцей удар Орєшніком, так, про те, що, ну, але з багатьма там експертами цю тему теж обговорювали, і всі кажуть, ну, в принципі, дуже швидко там масштабувати виробництво не вдасться, зокрема через дороговизну, що це, ну, дуже там так дорога ця ракета у виробництві, але зараз от Путін заявляє про те, що вони вже почали серійне виробництво. Єдине, він, ну, там ще не знає, як і коли, в яких випадках буде застосовувати, ну, але якщо буде необхідність, то застосує. А от на вашу думку, в чому він може побачити цю необхідність, якщо в нього там є, знову ж таки, якщо ви кажете, там абсолютно доречно, там ще і іскандери, і кинджали, які вони можуть постійно там в тих чи інших кількостях запаси яких поповнювати?
Давайте почнемо нещодавнього випадку збиття казахського азербайджанського літака на території Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що Росія може відіграти це, що вони буцімто відбивалися від українських дронів, був знищений літак, тобто це призвело до загострення, ескалації ситуації, тому вони можуть прийняти, наприклад, додаткові удари по території України для того, щоб знешкоджити виробничі потужності України виготовляти дрони. Будь-що може бути, в принципі, Поштовхом для Росії використати цю зброю. Росії насправді нічого не треба. Росії треба придумати щось самим, вигадати, озвучити це і запустити ракети по Україні. Тому що Росія воює виключно для того, щоб знищити Україну. Інших якихось там політичних там спроб там і або чогось іншого ми не треба наводити.
Так, я маю на увазі, знаєте, коли там, до прикладу, якщо в мене, ну, є щось, що я можу використати, ну, щось дешевше, і є щось дуже дороге, але, в принципі, і те, і те наносить шкоду, то логічно, що я там, ну, використаю те, чого в мене є більше. От я про це...
Росія підіймає стратегічну авіацію, яка мусить, у якій бойовий радіус 6,5 тисяч кілометрів, запускає крилаті ракети класу Х-101, Х-555, які мусять літати на 4,5 тисячі кілометрів або там на 2,5 тисячі кілометрів. По точках, по яких би вона могла б обстрілюватися, якщо б у неї були б ракети би радіусом дії до 1000 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що вони мріяли створити Х-59, точніше Х-69, для того, щоб з тактичної авіації запускати. Вони втридорога використовують ресурси для того, щоб бити по Україні крилатим ракетам. Я би хотів би зазначити щодо Орешника. Давайте повернемось до того відео, яке ми бачили в Дніпрі.
Угу.
6 бойових частей, які розходяться на 6 засобів ураження. Треба зрозуміти, що більшість міжконтинентальних балістичних ракет, які можуть нести понад 6 бойових головок, це тільки «Сатана» і «Ярс». Тому, коли Путін каже, що вони налагодили виробництво, це, скоріш за все, що вони можуть зробити модернізацію ракети «Ярс», яку в подальшому захочуть використовувати. Але ж знов-таки, ракета «Ярс» міжконтинентальна балістична, яка ефективна на відстанях понад 2000 кілометрів. Тобто, якщо ми кажемо про застосування по Україні, то це знов буде застосування без бойового навантаження, і ми знов побачимо оці плазменне горіння, коли за рахунок входу в атмосферу залізо нагрівається і видає таке світіння. Тобто бойову оснастку туди покласти не можна. Все, що може призвести ракета «Орешник» в даному випадку на таких відстанях, просто кинетична руйнація. І то під питанням, тому що якщо це плазменне горіння, то воно не буде дуже потужним. Тому, знов-таки, повертаючись до основного питання, чи може вона налагодити виробництво? Так, вона може почати збирати зі старих ракет. Що у Росії є з старих ракет? Та є залишки там радянських якихось міжконтинентальних балістичних ракет. Але ж знов-таки, давайте запитаємо собі, що в 95-му році всі ракети вийшли з термін експлуатації вийшов, і Росія продлила ще на 36 років, якщо не помиляюсь, термін їхньої експлуатації. Тобто вже в 95-му році вирогідність того, що ці ракети не полетять, була дорівнювала там близько 70%. Зараз ми кажемо про те, що пройшло плюс кілька років, вирогідність того, що вони спрацюють, теж маловірогідна. Давайте повернемось до сучасних розробок Російської Федерації. «Буревєснік» з 13 випробувань, жодного вдалого випробування. Під час останнього випробування загинуло там декілька співробітників Росатома.
Це ж нещодавний зрив ракети «Сармат» в шахті. 5 спроб запустити ракету, одне вдале. Тобто тут треба зрозуміти, що працювали вчені, які збирали той «Орешник», не для того, щоб завдати удару, а для того зробити паніку серед людства. І вони її добилися, тому що ми досі про неї розмовляємо.
Так, погоджуюсь. Пане Анатолію, тоді от вже, в принципі, часу практично немає, але не можу у вас, як у фахівця, не спитати в такому випадку, раз ми і згадали про модернізацію якусь, так, от історія зі штучним інтелектом в шахедах. Про що вона каже вам, ну, наскільки це може, ну, створити додаткові проблеми, так, нашим силам оборони, ну, якщо йдеться про там новий виток технологічних перемовин, то чи розуміємо ми вже, як нівелювати, ну, оці нові загрози, скажімо так?
Безумовно розуміємо, тим паче, що ми бачили всі модернізації цих шахедів, і ми бачимо слабкі сторони цих шахедів, тому що, знов-таки, повторюсь до того, що я вже казав, що Росія дещо починає економити на деякій електроніці і ставить китайську електроніку, і це буде, знов-таки, черговою можливістю нашої випередити ворога в цьому питанні. Але знов-таки повертаюсь до основного питання. Велика кількість засобів радіолокації, велика кількість засобів детекції допоможе нам вчасно виявляти ці повітряні цілі. Тому що ми бачимо, як Росія активно використовує на малих висотах і шахеди, і ракети, але і намагається, наприклад, створювати суттєве навантаження за рахунок дронів-приманок, тобто це ж та пародія, та ж гербер, які створюють імітацію прольоту звичайного шахеду. Тобто це навантаження. От саме за рахунок великої кількості засобів радіолокації, засобів звукової детекції, візуальної детекції, плюс додаткові засоби ураження. Якщо ми кажемо, наприклад, про створення своїх власних, а зараз розробляється зенитна ракета, які дозволять перехоплювати будь-які безпілотники, навіть ракети, це ми кажемо про українські ПЗР ракети для зенитних комплексів. Додатково ми кажемо про зенитні дрони, як крилоподібного, так і мультикоптерного типу. І додатково ми кажемо про можливість використання лазеру як засобу ураження саме проти дронів. Це допоможе нам врятувати, захистити більшість повітряного простору, тому що, знов-таки, давайте для прикладу приведемо, що ми нещодавно, якщо не помиляюсь, NASAMS отримали від Канади, які нам обіцяли 2 роки тому. Тобто те, що ми бачимо в інформаційному просторі, що нам щось там передають Німеччина, там Сполучені Штати або Канада, це не означає, що ці системи протиповітряної оборони стали на чергування, тому що те, що ми бачимо, наприклад, як працюють сили оборони, віддати їм шану, сили протиповітряної оборони, віддати їм шану, з такою кількістю засобів перехоплення вони справляються з такою навалою, тому що жодна держава не витримувала понад 200 повітряних цілей одночасно в єдиному просторі.
100%. Дуже дякую, пане Анатолію, і разом з вами силам оборони і вам дякую дуже за розмову, за роз'яснення. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директор компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби.